Вітаю вас, шановні глядачі. Важливе і дуже екстрене звернення, прогнозування, про яке мене найбільше просило людей подивитися. Це питання, яке стосується найманців з Північної Кореї. Володимир Зеленський екстрено звертався в своєму повідомленні. Тепер ви мені просите, щоб я подивився це питання. Чи дійсно таке відбудеться? Чи дійсно таке станеться, що тисячі найманців з Північної Кореї будуть наступати по територіях Донбасу і воювати на боці Р Ф? Ви мене дуже просили це подивитися питання. Давайте я візьму циганську колоду карт, давайте я візьму колоду Таро і я візьму гральну слов'янську колоду. На трьох колодах розберемо це питання. Бо нібито є новини про те, що вже військові найманці Північної Кореї тренуються, готуються, щоб потім йти і воювати на стороні Р Ф. Я би хотів подивитися, чи дійсно так воно буде. На циганській колоді я хочу витягнути чотири карти. На Таро я хочу витягнути чотири карти. Це дуже важливе питання. Що зараз буде найближчим часом відбуватися з цими всіма найманцями, з цими всіма ситуаціями. І ще я хочу витягнути чотири карти на гральній колоді. Давайте ми з вами це питання розберемо. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для ефірів. Ви бачите, я активізувався, я зараз максимально багато працюю. І я відгукуюся на ваші теми для прогнозувань. І те, що дійсно є важливим і злободневним, як ви бачите, я розглядаю. Що ж, давайте будемо розбиратися. Так, що там і до чого. Значить так, перша карта, карта друга падає на питання, яке стосується найманців з Північної Кореї. Непогана карта. Далі падає карта вдовець, кладбище. Поганий знак, небезпечний, смертельні загрози, смертельні удари, смертельні небезпеки. Це погана карта. Далі думаю, карта свадьби, карта весілля, карта об'єднань та союзів, якісь нові коаліції, якісь нові домовленості, в тому числі й таємні. І ще одна карта, карта солдата, мілітаризація. Карта активної військової підготовки. Так, зразу почну з такого негативного. Судячи по картам, які тут випадають по комбінації карт, союзи є, вони готуються і нападати вони будуть. Так. Тобто найманці військові з Північної Кореї будуть в Україні, скоріше за все, на територіях Донбасу і на територіях, які є лініями фронту. Так що позитивного мало. Дивимося тут. Король мечів, карта такого агресивного чоловіка, чоловіка-агресора, можливо, це Кім Чен Ин. Далі дивимося. Карта суда, карта справедливості. Все одно всім воздасться. Я думаю, що ця ситуація все одно якось відбалансується. Якщо найманці з Північної Кореї прийдуть, то відповідно це суд, це ще й карта балансу. Знаєте, є така богиня правосуддя, яка тримає отак от чаші, Оранта. То, от, власне кажучи, якщо прийдуть з Північної Кореї найманці, то я думаю, що і в Україні появляться свої найманці. Можливо, про них не будуть говорити вголос, але вони будуть.
Карта зорі, карта зірки падає, сімнадцятий аркан. Карта зірки – це карта інтриги. Це карта, знаєте, якихось таємниць, інтриг, можливо, навіть залякування в тому числі. Тому, будь ласка, не панікуємо. Паніка – це ворог дуже сильний. І двійка жезлів, карта впертості. Я бачу, в них є і приховані мотиви. Приховані мотиви залякати, нашугати максимально Україну та українців. Ну і, але падає карта правосуддя тут. Досить хороший знак, карта справедливості, одинадцятий аркан. Це карта, яка говорить про якийсь баланс. Я вам навіть її ближче покажу. Бачите, така от жінка сидить, богиня правосуддя, і в неї знову ж таки дві чаші терезів, які між собою одинаково рівні. Так що, знаєте, цю карту я би про... І тим паче ця карта в прямій позиції, то я би цю карту пояснив так. Баланс все одно буде. Якщо прийдуть тисячі з Північної Кореї, то появляться тисячі, які будуть воювати на стороні України. Просто, можливо, про це не будуть говорити вслух. Так що менше паніки. І давайте на гральній слов'янській колоді подивимося. Четвірка бубнова, карта фінансових затримок та заморозок. Вісьмірка пікова, закриті дороги, безвихідні ситуації. Далі дев'ятка хрестова, карта захисту, досить сильного захисту. Я би сказав, що все одно лінії фронту захищаються достатньо сильно. Трійка бубнова, карта бідності, карта розорення, пустий сейф. Можливо, будуть якісь активні удари від, найман... від найманців з Північної Кореї саме по об'єктах інфраструктури. Тому я думаю, що об'єкти інфраструктури можуть знаходитися в зоні великого ризику ударів та атак. Я ще про блекаути окремо прогноз запишу, ви мене просите теж подивитися. Я подивлюся, можливо, в прямий ефір вийду, де є найбільші загрози блекаутів, де, що може відбуватися і якими вони жорсткими будуть. Добре, тепер давайте підсумовувати, давайте підводити якусь червону лінію всієї нашої розмови, всього нашого прогнозу. Сказати я хочу наступне, що так будуть найманці з Північної Кореї йти на Україну. Так, вони зараз до цього готуються. Ні, це не ІПСО, як мені показують карти. Скоріше за все, так воно буде. Я би сказав, що зараз вони будуть йти максимально до часів виборів президента США і до інавгурації. Ось коли пройде інавгурація, коли пройдуть вибори США, ось тоді от стане ясно, who is who, що й до чого. Республіканець виграє чи демократка. Чесно кажучи, я, мені карти показали, що виграє все-таки Камала, але я все одно за Трампа. Поясню, якби Камала, я взагалі за жінок, я за жіночу енергію, я вже про це казав неоднократно, я за те, щоб жінка правила. Але якби Камала Харріс була республіканкою, то я був би взагалі на сьомому небі від щастя. А так, жінка вона розумна, жінка вона мудра, але трохи пішла не тим шляхом, що треба по життю. Тому що американські демократи, вони такі трохи балаболи і, знаєте, як вареник без начинки, ніякі.
Республіканці більш чіткі в своїх позиціях, більш переконливі і більш серйозні. От якби вона була республіканцем, якби вона висувалася від республіканської партії, тоді я був би на сьомому небі від щастя, і тоді це була би взагалі ідеальна картина. Але ідеального нічого не існує, тому маємо те, що маємо. Так. Я все-таки вважаю, що якщо хтось і може навести порядок і е, зупинити війну, і щоб настав мир, то це республіканці в Америці. Ну, це моя думка, можете з нею не погоджуватися. Ну, а по найманцях з Кореї я вже сказав. Мене дуже тішить і мені, мене дуже радує карта справедливості. Ось оця от карта, така жінка з терезами, рівними терезами. Так що скільки зайдуть, стільки й вийдуть. Знаєте, все відбувається за законами енергії, за законами балансу. І цю всю війну, всі ці випробування треба пройти. Максимально пройти, взяти з цього якісь висновки і продовжувати жити далі. Тому що ні одна війна не триває вічність. І ні одна імперія на світі не жила вічність. Всі імперії закінчують одинаково. Якщо ви не пам'ятаєте, то, будь ласка, почитайте історію. Або візьміть в своєї дитини книжку дуже класну, яка називається «Історія Всес... Всесвітня історія, сьомий клас». Там якраз дуже багато про древні цивілізації, про ці всі імперії. Дуже багато чого цікавого. Так що ось такий от прогноз. Бажаю вам всього найкращого. Не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці і в Ютубі. З вами був Роман Завидовський. Побачимось.